Економічне забуття. Чимало товарів Черкащини не знаходять свого покупця. Містяни надають перевагу більш відомим брендам, до продукції яких вже звикли. Підтримати місцевого виробника закликають активісти громадянського руху «За процвітання Черкащини». Разом із підприємцями вже розробили механізм, як це втілити в життя.
Товари черкаських виробників серед містян не у фаворі. Викласти свої кровні люди готові за перевірені роками продукти або за ті, які активно рекламують. У магазинах рідко вишукують саме черкаське.
В последнее время, чтобы не купить российское.
А смотрите, черкасское это производство или нет? Вы, ну...
Нет, смотрим только Украину, чтобы было.
Телевизор смотрю, поэтому смотрю на производителя. Вы имеете в виду этот вопрос?
Да. А если выбираете, ну, украинского производителя, берете во внимание, там, черкасский это производитель или не черкасский?
Нет.
Черкаського товаровиробника. Ви знаєте, якщо, якщо чесно сказати, я не дуже знаю черкаських товаровиробників, які.
І це попри те, що у багатьох магазинах продукція місцевих підприємств має навіть спеціальне маркування і представлена чи не в кожній групі товарів.
Проблема пробиться к сердцу покупателя. Потому что вот если вы посмотрите на полки, ну вот я вам сейчас показала, где товары Черкащины, но если бы вы зашли как покупатель, вы бы эту табличку не увидели, вы бы ее даже увидели бы, не обратили внимания, вы бы все равно взяли тот товар, к которому вы привыкли.
Черкаський хлібзавод за свого покупця бореться вже більше вісімдесяти років. Саме стільки виробництво працює у місті. За цей час завоювали міцний авторитет не лише на території області, а й по всій Україні. Та хоч стежку до серця покупця проклали, говорить директорка Черкаси хлібу, доводиться докладати чимало зусиль, щоб втримати цей інтерес.
А нашу продукцію, навіть якби в нашому, скажімо так, асортиментному переліку ну, близько трьохсот найменувань продукції. І ми ділимося, наша продукція ділиться на декілька підгруп. Це хліб, хлібобулочні, здобні, кондитерські.
Підняти престиж черкаських товарів взялися активісти громадянського руху «За процвітання Черкащини».
І саме тому ми, як представники,
Його лідерка Наталія Нетовкіна зібрала для того підприємців області та владців. За круглим столом вони спільно розробили концепцію антикризової програми «Купуй черкаське».
ми ставимо перед собою слідуючі завдання. Надання споживачам товарів місцевих виробників за більш доступними цінами. Підвищення лояльного ставлення черкаського споживача до місцевих товарів. Поліпшення якості товарів і як результат збільшення товарообігу, а відтак і наповнення місцевого бюджету.
Активісти громадянського руху «За процвітання Черкащини» вже розробили єдиний логотип «Купуй черкаське».
дві тисячі восьмий рік з дві тисячі дев'ятим, тобто момент кризи. Це не можна сказати, ми будемо мати.
Ним позначать черкаські товари в усіх магазинах. Марія Гаврилян, Олександр Царенко, ВІККА Новини.
До нас з Харкова приїздить.